Чи потрапляли ви в ситуацію, коли ваші літні родичі переповідали вам фейк про війну? У цьому випуску ми дамо поради молодій аудиторії ШОТАМу, як донести правдиву інформацію до старшого покоління і не посваритися. Ви точно знаєте український вокально-інструментальний ансамбль «Кобза», який був першим виконавцем таких відомих пісень, як «Водограй», «Кохати час» і багато інших. Майже п'ятдесят років я працюю керівником цього ансамблю і за весь цей час зробив сотні обробок народних пісень. І я пишаюся тим, що зберіг гурт до цього дня. Тож спілкуйтеся зі своїми Ба та Ді обережно. Не починайте розмову у зверхній манері, наприклад, «я вас навчу» або «я краще знаю». Це відштовхує, тому людина стає в захисну позицію та не буде готова вислуховувати ваші аргументи. Не говоріть радикально «це фейк», «це неправда» щодо речей, в яких ваші родичі переконані. Краще ставте запитання на кшталт «де ти прочитав цю інформацію», «хто про це написав чи сказав». Якщо тезу озвучив експерт, запитайте, чи є в нього відповідні знання та досвід. Порадьте Ба та Ді якісних медіа чи експертів. Допоможіть на них підписатися з їхнього акаунту чи телефону. Говоріть спокійно, аргументовано, не переходьте на крик. Будь-який прояв агресії змусить людину відкидати навіть правдиві аргументи. Показуйте, якою нелогічною може бути російська пропаганда. Надсилайте відверто безглузді фейки. Пам'ятайте, що лише м'яка комунікація приведе до результату. А для гарного настрою я хочу вам заспівати шматочок буковинської чудової колядки. По горі торі пава літала, гой дай Боже! Пава літала, пір'я линяла, гой дай Боже!